Голлівудська ніч, політичні баталії та черговий треш від Потапа. Ми тут, щоб усе розібрати. Оскар дві тисячі двадцять п'ять. Український режисер на червоній доріжці, але без статуетки. Анора, яка всіх бісить, і сценка про Зеленського. Тим часом в Україні Мінкульт прикриває виїзди артистів, а Потап вкотре зашкварюється. Дантес і Галич співають матюками про Трампа, а росіяни знову крадуть українські пісні. Комаров неочікувано подає на розлучення. З вами Зорислава Колеснікова, це «Зірковий штурм», і ми атакуємо шоу-бізнес. В ніч на третє березня відбулася головна кіноподія року – премія «Оскар дві тисячі двадцять п'ять». Українці з особливою увагою стежили за нагородженням, адже в номінації «Найкращий документальний повнометражний фільм» був представлений фільм «Порцелянова війна» режисера Слави Леонтьєва. Це унікальна стрічка, адже Леонтьєв до вторгнення був художником-керамістом і ніколи раніше не знімав кіно. У центрі документалки його власний досвід руйнування війною керамічної майстерні та шлях до фільмування.
Ми звичайні люди в надзвичайній ситуації. Історії, що ми їх розповідаємо через мистецтво, це теж наш спротив. Україна як порцеляна, яку легко розбити та неможливо знищити.
На жаль, Оскар отримала палестинська стрічка «Немає іншої землі», що розповідає про знищення ізраїльськими військовими Масафера Ятта. Проте навіть сама номінація стала величезним досягненням для України. До того ж, як без милоти, режисер прийшов на червону доріжку не один, а з песиком Фродом, одним із героїв порцелянової війни. Але це ще не все. Глядачів здивувала поява найбагатшого актора Адама Сендлера у звичайних шортах та голубому худі, абсолютно неформальному для премії вигляді. Ведучий премії розіграв із ним діалог про дрес-код, на що Сендлер відповів, що одяг має меншого значення, ніж подія. А потім актор обійнявся з Тімоті Шаламе, утворюючи за кольорами прапор України, і пішов із зали. У мережі почали активно обговорювати, що цей момент міг бути відсилкою до нещодавних перемовин Трампа і Зеленського. Оглядачі почали будувати цілі теорії на рахунок цієї сценки. Однією з несподіванок вечора стала перемога фільму «Анора», який взяв дві статуетки «Оскар» за найкращий фільм та найкращий монтаж.
Але до чого тут Росія? Зараз розберемось. Стрічка розповідає про молоду працівницю з Брукліна, яка закохується в сина російського олігарха і виходить за нього заміж. Коли сімейство дізнається про шлюб, вони намагаються будь-якими методами змусити пару анулювати союз. Українська акторка та військова Рита Бурковська висловила свою думку про цей фільм.
На мою думку, «Анора» – це абсолютно проросійський мир. Це кіно мене вразило, я його подивилася, і воно мене насправді надихнуло. Тобто це такі ненависть і агресія, які теж надихають.
Зазначу, що у фільмі також знімався російський актор, вихвалятель Росії та путініст Юра Борисов, який був номінований на «Оскар», але, слава Богу, не отримав перемоги. І до найприємнішого: голлівудська зірка Деріл Ганна, відома за роллю у фільмі «Убити Біла», приголомшила зал, коли зі сцени сказала «Слава Україні» і показала жест перемоги. І у відповідь вона отримала бурхливі оплески. Це якраз сталося під час оголошення переможця в номінації «Найкращий монтаж», яку виграла вже згадана Анора.
Slava Ukraine. The, the world's, the real total badasses.
Американське видання Deadline повідомило, що ця фраза була повністю імпровізованою та стала одним з небагатьох політичних моментів церемонії. Що думаєте про результати премії, росіян у стрічках та підтримку України на премії? Напишіть в коментарях. Міністерство культури офіційно призупиняє видачу дозволів на виїзд за кордон для артистів та представників медіа. У відомстві пояснюють це тим, що багато осіб, отримавши дозвіл, просто не повернулися в Україну у встановлені терміни. двадцять четвертий канал зазначає, що до остаточного вирішення питання поїздок за кордон з третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року міністерство тимчасово припиняє видачу відповідних листів до Державної прикордонної служби.
Міністерство усвідомлює важливість та необхідність постійної міжнародної культурної та медійної взаємодії і наразі працює над усуненням зазначеної юридичної неврегульованості.
Українські зірки відразу відреагували на цю новину. Зокрема, музикант Піанобой разом з військовим скрипалем Мойсеєм Бондаренком мали провести шістнадцять благодійних концертів по Європі, щоб зібрати кошти на тактичну медицину. Але тепер тур зірваний.
Прикро, що не привеземо вчасно допомогу на тактичну медицину, на яку ми заробляємо благодійними турами. Середня сума, яку ми передавали з кожного такого виїзду – один мільйон гривень.
Співак Дмитро Комаров також відверто обурений, адже через заборону його гурт більше не зможе виступати на міжнародних сценах.
В соцмережах той зазначив, що Мінкульт завершує їх музичну кар'єру, яку вони будували десять років. А новоспечений Славік Балаган, екс-Потап, не стримав емоцій і накинувся на Мінкульт.
Українські артисти на міжнародній арені підтримують державу, підтримують президента, збирають сотні мільйонів гривень на Зе Ес У, а Мінкульт замість того, щоб допомагати, це все перекреслює.
Нагадаємо, що сам Потап весь цей час відсиджувався за кордоном, а тепер раптом вирішив стати головним адвокатом українських артистів. Як думаєте, це правильне рішення Мінкульту чи ні? Пишіть у коментарях. Потап, він же Славік Балаган і його слов'янська краля дивують. Він на узбережжі за кордоном із загадковою слов'янською кралею, дівчиною на ім'я Даша Пінаколада.
Met a beautiful Slavic chick from Czechoslovakia, Dasha Pina Colada, and we ask some questions about Slavic life. Tell me, as a Slavic woman, what you need to be totally happy person?
Oh, Slavic. To be very happy, happy, happy woman, I need sixteen million dollars, Rolls Royce, villa in Tulum.
Okay. Okay. Maybe you just need five hundred dollars.
No.
No?
No.
six hundred.
No!
This is Slavic Balagan. Now you're watching us.
У ролику Потап поставив своїй супутниці філософське запитання, що потрібно для того, щоб бути абсолютно щасливою людиною. Відповідь кралі не забарилася. шістдесят тисяч доларів, Роллс-Ройс, вілла в Тулумі. Щасливі люди, кажете. Ну, в кожного свої пріоритети. Для українців щастя – це ніч без шахедів. Також у мережі почали ширитися відео з концертів Потапа, де він виступає разом із цією загадковою Даша Пінаколада. Але особливо всіх шокувало не це, а його дивні перформанси. На кадрах Потап виконує свої старі хіти з черевиком на голові. І так, це не жарт, але що цікаво, то партії Насті Каменських виконує нова дівчина. Точаться чутки, що саме вона новий продюсерський проект Потапа. Отже, що це таке було? Новий рівень мистецтва чи просто черговий треш? Діліться думками в коментарях. Напружена дискусія між президентом Зеленським та Дональдом Трампом у Білому домі викликала резонанс не лише серед політиків, а й у музичному світі. Українські артисти Володимир Дантес та Женя Галич вирішили висловити свою позицію через музику і без цензури. У соцмережах вони опублікували відео з треками, де прямо звернулися до Трампа, використовуючи ну дуже емоційні слова.
Просто маленький член, він думає, що він Бог, але він просто Трамп лох.
Не дуже велика втрата мінуснути маразматика Трампа. Насправді він нас поважає, та путінський роті так заважає, тому і несе, що попало. Бридке червоне є. Починаю власний флешмоб. Дональд, ти дал. Дональд, ти дал.
Дантес лаконічно підписав публікацію для репостів «Сама суть», а Галич запустив цілий флешмоб. Також особливо приємним було бачити підтримку західних зірок. Зокрема, герой «Гри престолів» Педро Паскаль в інстаграмі висловив підтримку Україні та президенту Зеленському. Його дії підтримали і інші: зірка «Голодних ігор» Елізабет Бенкс, співачка Білі Айліш та інші. А ви що скажете, чи підтримуєте ініціативу публічної підтримки України та провокаційних треків? Діліться думками в коментарях. Цього разу в Росії споплюжили пісню Злати Огнєвіч «За лісами горами», а це на секунду гімн усіх українських весіль та свят. Росіяни використали пісню у своїй пропаганді. Сама Злата шокована, пише, що їй надіслали десятки відео із різних фестивалів та концертів під егідою «Єдиної Росії», де виконують її пісню.
Я думала, що мене вже нічим не здивуєш. Ну от що можна чекати від країни, яка постійно привласнює і краде собі щось хороше чуже? В останню чергу я могла представити, що моя пісня стане частиною роспропаганди. Ви тільки послухайте це.
Широка земля наша русская, непобедима она. Зазвучала музыка звонкая, небо едино для нас. За лесами, горами, за степями, морями. Не покинет песня нас никогда.
Як бачимо, росіяни не тільки вкрали Крим, борщ і голубці, а й тепер ще й українську музику тягнуть у свої пропагандистські шабаші. На замітку, бережіть нерви, бо після натрапляння на ці виступи може піти кров з вух. У Києві відбулася наймасштабніша дискотека «Так, а шо?», хедлайнером якої став легендарний Степан Гіга. Його «Золото Карпат», «Цей сон» та «Яворина», яку Гіга присвятив героям, які захищають Україну, змусили тисячі глядачів пуститися в танець. Але не все пройшло гладко. Виступ Гіги затримався Таймінг вечора змістився, і фінальний діджей-сет просто скасували. У мережі вже хвиля обурення, а організатори змушені виправдовуватися.
Ми не змогли контролювати ситуацію так, як планували, і за це щиро вибачаємося. Щоб компенсувати незручності, ми організовуємо фрі-вечірку дев'ятнадцятого квітня в Origin Stage.
Попри затримку, під час події пройшов благодійний аукціон, де розіграли афішу з автографом Гіги. Співак заспівав донатну пісню «Цей збір» із коміком Василем Байдаком. В цей час на екранах показували ку ар-код для донатів на дрони. Дмитро Комаров подає на розлучення після шести років шлюбу. Телеведучий ініціював розрив стосунків і ще першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року звернувся до суду з позовом. Богдан Безпалов, український оглядач шоу-бізнесу, підтвердив цю інформацію, знайшовши відповідні документи у реєстрах. Що сталося, ведучий поки що не коментує. Криза у стосунках чи щось більше. Чекаємо подробиць. Ну що, космозалежні від зіркового контенту. Цей штурм був потужним. Голлівудські пристрасті, зірки, що втікають і розлучаються. Але це тільки початок. Наступний зірковий штурм уже на підльоті. Ще більше скандалів, хайпу та шок-контенту. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну атаку на світ зірок. Бо поки зірки сяють, наш штурм атакує.